Доброго дня, шановні партнери! Вітаю вас на каналі E-Drive. Після повномасштабного вторгнення е, рашистів на нашу рідну землю не було ні настрою, ні часу знімати відео, але я повертаюсь в YouTube, е, буду вести його чисто нашою рідною українською мовою. Вибачаюсь десь за, за свій суржик, я її тільки вдосконалюю. Е, я буду знімати коротенькі відео е, в плані Reels е, на автомобілі, котрі везу для своїх клієнтів і замовників. Е, нові моделі, наприклад, зараз е, є Toyota Venza гібридні, котрі дороблюються, і по ним теж буде е, відеообзори. Сьогодні у нас на відеообзорі RAV чотири Prime, це заряджаємий плагін-гібрид із великих кросоверів. Багато моїх клієнтів, котрі купували Clarity, питали за альтернативу тільки в кросоверному виді. І дійсно конкурувати з Clarity може тільки RAV чотири, бо в нього реальних шістдесят кілометрів на електриці. Тому е, гарного вам е, огляду. Дзвоніть, пишіть, замовляйте електромобілі, нові з Китаю, з Америки, плагін-гібриди, з Європи з аукціонів. Зараз я зробив більш е, ширший е, сегмент пошуку автомобілів і покупки. Е, буду рад з вами співпрацювати і з заробленої комісії на автомобілях е, я доначу на З С У і разом з рідними, з братом ми волонтеримо в плані допомоги нашим воїнам е, і разом всі прийдемо обов'язково до перемоги.
Mm. I've been a throw up the sex in a uh-huh. And I can put you in. I can put you in. I've been a throw up the sex in a uh-huh. And I can put you in. Mm, mm, I can put you in. I can see the whole city from this balcony. Back in twenty nineteen, I was outside freely, but now they got it out for me. I don't care what frat you was in, you can't out for me. Keep dreaming. Pineapple juice, I give a sweet, sweet, sweet semen. I know what they like, so I just keep cheesing. Hard drive full of heat seeking. Tryna come the same day as Jack, rethinking. You don't need Givenchy, you need Jesus. Why do y'all sleep on me? I need reasons. Uh, I got plex in the mail peak season. Shout out to my U P S workers, making sure I receive it. You could do it too, believe it. I've been a throw up the sex in a uh-huh. And I could put you in. Mm, mm, I could put you in.
Are you ready? Are you ready?
<laughs> Yes, I am. They say you a superstar now, damn. I guess I am. You might be the man, well, that's unless I am. <laughs> Okay, I'll